Я до слова запрошую депутата Київської ради по двадцять четвертому виборчому округу Велимовського Анатолія Романовича. Ваші оплески, друзі! Оплески, друзі, давайте підтримуємо.
Доброго ранку! Молодці. Я бачу, що площадка ще не відкрита офіційно, але вже її відкрили. Друзі, ви знаєте, це добре, це може один з рідких прикладів в місті Києві, коли соціально відповідальний бізнес щось обіцяє, щось робить. Я не хочу зараз говорити про будівництво. Я давним-давно і кілька разів виказував свою позицію. Але те, що ми маємо наразі у Дніпровському районі, саме у Дніпровському районі, на обслуговуванні ка пе «Дирекція Дніпровського району» таку класну площадку, це дуже добре. Тому давайте шукати компроміси, давайте знаходити бажання слухати один одного, давайте знаходити можливість знаходити спільну мову і давайте сьогодні дійсно святкувати. Тому, друзі, ще раз вітаю вас зі святами і ще раз вітаю вас з цією чудовою дитячою площадкою. Дякую всім!
Дякуємо, дякуємо, ваші оплески, друзі. Ваші оплески.